Вітаю! Я Галина Глеба, історикиня мистецтва і дослідниця візуальної культури, і я запрошую вас на курс «Кольори в історіях та культурах». Я обіцяю вам мандрівку, де кольори перестануть бути тільки тлом для розповідей, а стануть голосами історії. Курс «Кольори в історіях та культурах» – це про колір як код. Ми подивимося на колір не лише в мистецтві, а й в політиці, символах та навіть ваших щоденних рішеннях купити той чи інший продукт в крамниці. Там, де кольори визначають наші з вами вибори навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. Курс загалом складається із семи лекцій. На першій ми поговоримо про те, як у різні епохи люди осмислювали колір, різний колір, як пов'язували його чи то з божественним владою, чи то з забороною, і чому загалом колір став інструментом керунку символами, ієрархіями та емоціями. Далі ми підемо шляхом окремих кольорів, де чорний і білий – це наче два полюси культури, а червоний – це щось між пристрастю і революцією, синій і фіолетовий – найбільш містичні, загадкові і недосяжні кольори, а зелений одночасно є кольором гармонії і хаосу. Жовтий, натомість, це шлях від сяяння до знаку іншування. І завершимо курс ми розмовою про кольорові пари та новітні відтінки, які формують вже сучасну політику та популярну культуру. Рожевий, пурпурний, сірий, тілесний. Цей курс створений для широкого кола зацікавлення, для всіх, хто хоче бачити більше і відкритий до нових інтерпретацій своїх знань. І найперше для тих, кому цікаво зрозуміти, як кольори здатні змінювати наше мислення. Приєднуйтесь до курсу і разом ми простежимо, як кольори розповідають історію світу.